Хоч і говорили, що сьогодні цей рік посушливе літо, що не було урожаю, немає, але урожай є, тільки немає на, на картоплю.
Вродила й яблунька пані Нелі.
Просто так підходжу і трушу, бо, бо гіляки всі поламалися. Ви подивіться, що робиться під низом. Машка не вспіває поїдати.
Так люб'язно жінка називає свою корівку. Втім, цього разу яблучка збирає не для неї, а для консервування.
Оце яблунька з дитинства. Я не знаю, як вона по-научному називається, а ми в дитинстві її називали е, райською. О, оце ці райські учора закатувалися і зараз ще будемо.
Жодна ягода у господині, каже, не пропадає.
Ви знаєте, в нас у селі такого немає сезону. Сезон у нас, як тільки сніг із землі, вже почався щавель, почався, почалася якась петрушка, кріп, ми вже починаємо селяни заготовляти. Потім починається е, вишня, клубніка, малина рання, вже ми заготовляємо.
У погребі різноманіття консервованих фруктів, а ще кабачки та сало. На тому, каже, не кінець. Полиці будуть поповнюватись.
Ще ж немає грибів цей рік, чи будуть, не знаю. Ще ж нема тушонок, ще ж немає, ще ж ось сало тільки на днях будемо колоть, тушоночка буде, ще буде сало, ще буде паштети, все треба ще варити. Ще сезон тільки починається.
Так, до зими господарі, розповідає Неля Дьолог, запасами наповнять погріб.
Це ж тут буряк буде, тут картопля буде, ще все. Ну, тут вже ж воно садилося в мене пізно. Вода ж стояла на городі, то ще вона зелена картопля, то картоплю ще, а яблука осипаються, треба ж уже ось їх рвати.
Є й законсервовані райські яблучка.
Подивіться, яка красота. Яке ж воно смачне, яке воно добреньке собі береш. І я, я практикую, я практикую не компоти, а і компотик, і папіровочку. Відкрили собі баночку, взяли і яблучко, і попили компотика.
Яблука господиня засушить,
Узваримо. Настоящик, жменьку собі кинули, витягнули. Таке ж натуральне, без, без добавок, воно в мене ні кроплене, нічого. Я ті яблуньки ні обробляю, ні кроплю, нічого.
а духмяний кріп, каже, заморозить.
А це вам заготовки на зиму, щоб таке було в супи, в борщі.
Запаси роблять з власноруч вирощеного.
Якщо є щось у льоху, у морозильній камері, у сараї, то мені не страшна ніяка зима. Кабанчика ось заколимо на днях.
Працюватиме, каже, до снігів. Це традиція, яка передається поколінням в родині.
І бабуся консервувала в діжках, тоді мама закатувала, тоді ми почали закатувати. Я бачу, що люди вже віддають банки. То чого не будуть гуляти, то треба ж їх заповнити. Кому роздаю, кому, кому лишки є. Ну, треба консервувати, бо то зовсім інший вкус. Ось приходять, ось буде Новий рік, буде Різдво, заносиш бути бутилі того компоту, це ж геть інший, ну, смак. Ну, це ж дуже смачно.
Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.